Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про відеокарту з далекого 2010 року, котра на момент свого виходу коштувала аж $1200. І це Nvidia Quadro 4000. Графічний адаптер для ентузіастів професійного сегменту, побудований на графічному чіпі GF100. Це архітектура Fermi, і аналогом її для геймерів була GTX 480. В свій час дуже продуктивна відеокарта, але Quadro 4000 відрізнялася від неї заниженими частотами і в два рази урізаними шейдерами. І поки ми не перейшли до теми самого графічного прискорювача, завжди забуваю вам розповісти про те, що ви можете стати спонсором канала. На Ютубі під моїми відео доступна кнопочка «Спонсорувати». Ви можете стати одним із тих, хто буде присутній в титрах до відео і, можна сказати, прийме участь у виході нових роликів. Так як ваша підтримка завжди мотивує, тому по бажанню можете стати меценатом цього каналу, а також підтримати мене як автора за посиланнями в описі до відеоролика. Ну що ж, а ми починаємо. Nvidia Quadro 4000 мені прислав мій підписник Володимир в складі робочої станції від Lenovo. Відео з розпаковками посилок від підписників з'явиться в верхньому правому кутку екрану. Ті, хто не дивився, обов'язково перейдіть подивіться. Я так зрозумів, мій підписник займається перепродажем вживаних комп'ютерів і виставляє на OLX відповідні оголошення. До речі, Володимир, якщо ти дивишся цей відос, можеш написати мені свій лінк на аккаунт OLX, я його додам в закріпленому коментарі під відео. Зазвичай професійні графічні адаптери від Nvidia мають не дуже звичний нам вигляд, як у ігрових відеокарт. Потужний чіп охолоджується всього-навсього маленьким турбінним вентилятором і однослотовим радіатором. Відповідно, температури в цих графічних адаптерах не завжди комфортні. І так, давайте подивимось поближче, що ми маємо. По виходах у нас два дисплей-порта і один DVI. Суворий дизайн кришки охолодження з деякою перфорацією і маленький, але високообертистий вентилятор. Зі зворотньої сторони графічного адаптера у нас встановлений такий backplate, котрий накриває зону графічного чіпа, а також охолоджує відеопам'ять. На самому текстоліті ми також бачимо отвір для забору повітря в систему охолодження. Так як відеокарта достатньо потужна, вона має додаткове живлення у вигляді шестипінового з'єднувача. Також ми бачимо такий додатковий елемент, прикручена така направляюча, вона служить для утримання відеокарти в корпусі робочої станції і додатково направляє потоки повітря з корпусних вентиляторів системного блоку. Ну і, звісно, додає жорсткості конструкції. Перед тим, як встановлювати відеокарту в комп'ютер, я зроблю її технічне обслуговування, бо щось мені здається, з часів, коли вона приїхала до нас в Україну, а може навіть із виходу з заводу, вона ніколи не розбиралась і не чистилась. Мені подобаються різні відеоадаптери професійного сегменту, такі як Quadro або AMD FirePro. Якщо вміти шукати на вторинному ринку, можна знайти досить продуктивні варіанти за невеличкі гроші. В професійному сегменті не так потрібна продуктивність самих ядер, як обсяг відеопам'яті, так як ці графічні адаптери використовуються для якихось специфічних професійних задач, де більшу роль грає пам'ять. Ну що ж, давайте її розбирати і дивитись, що у нас з термоінтерфейсами всередині. Для початку відкрутимо оцю додаткову рельсу, вона тримається на трьох гвинтиках. Далі нам треба буде відкрутити верхню кришку, і тут, як часто буває у Nvidia, не стандартні плюсові гвинтики, а так звані зірочки. Викручуємо всі і заглядаємо всередину. А всередині нас чекає такий немаленький шар пилу. На одному з країв радіатора охолодження зібралась навіть така пилова шуба. Звісно, я потім це все ретельно відчищу, ну а ми розкручуємо відеокарту далі. Викручуємо 4 гвинта зі сторони бекплейту, котрі тримають основний радіатор охолодження. І що ми бачимо? Величезний графічний чіп, котрий охолоджується випаровувальною мідною камерою з привареними на нею трьома теплотрубками. Звісно, термоінтерфейс вже давно закам'янів, він сухий і просто розсипається. Ну і ще бачимо залишки пилу всередині охолодження. Що ж, давайте відкручувати далі. Викручуємо всі гвинтики зі сторони бекплейту. Під ним нас чекають імпровізовані термопрокладки, котрі ставляться з заводу на подібні графічні адаптери. Вони нагадують якусь марлю, змащену хладомаззю по типу КПТ-8, такого ж біло-сірого кольору.
На жаль, у мене немає чим їх замінити, і скорше за все я їх лишу на місці. Вони дуже тонкі, і термопрокладок такої товщини у мене немає. Треба буде прикупити собі рідкі термоінтерфейси по типу Lair, або якщо у вас є ідеї, чим можна заміняти подібні термоінтерфейси, напишіть в коментарях. Ну що, викручуємо далі всі гвинти, що лишились, і знімаємо велику металеву рамку, котра теж слугує охолодженням для чіпів відеопам'яті, а також направляючою для виходу гарячого повітря. І на ній ми теж бачимо подібні термоінтерфейси із марлі і хладомазі. Ну що ж, а тепер давайте подивимось на наш графічний чіп, маркування GF100 825A3. Подібні, як я і казав, стоять в відеокартах типу GTX 480. У нього є велика теплорозподільна кришка, і мінус таких відеоадаптерів, тобто GTX 400 серії або 500, і відповідно професійних аналогів по типу Quadro 4000, як ця, між цією розподільною кришкою і кристалом намащена термопаста, котра з часом втрачає свої властивості. Єдиним способом, щоб якось зменшити температуру GPU, є скальпування графічного чіпа. В цьому відео я цього робити не буду, але можливо пізніше колись з вами поекспериментуємо. Лишилось відкрутити вентилятор. Він тримається на трьох гвинтиках і чотирьохпіновому конекторі. На жаль, він не розборний, на підшипнику, але поки що крутиться ніби без додаткового шуму, тому я його просто почищу щіточкою, витру вологими серветками. Ну і зараз будемо очищати всю відеокарту, радіатор, витирати стару термопасту і наносити нову. Все це я вже зроблю за кадром, так як пилу і бруду тут все ж таки багато. Все, відеокарта обслужена і вичищена. Тепер мене чекає зворотня збірка. Ви можете подивитись на це на прискореному відтворенні. Назад я направляючу рельсу прикручувати не буду. Nvidia Quadro я вставлю в свій основний ПК, і з цією додатковою приблудою вона просто не вміститься в корпус.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Вставляємо в ПК і тестуємо. Пробіжимося по основних характеристиках моєї робочої системи. Процесором буде виступати AMD Ryzen 5 5600G. Так, в ньому є вбудована графіка, набагато цікавіша, ніж ця Nvidia Quadro 4000, але мене цікавить саме продуктивність даної відеокарти в сучасних реаліях. Процесор має Turbo Boost до 4,5 ГГц, 6 ядер, 12 потоків і 16 МБ кешу. Має всі сучасні інструкції і упора в нього точно не буде. Материнська плата сама проста від Asus Prime A320MA з чотирма слотами під оперативні спогади. Пам'яті у нас набрано 32 ГБ чотирма плашками по 8 ГБ. Працює на частоті 3200 Mhz. Планки набрані парами, але різними. Дві планки від G-Skill, дві від Goodram Iridium. Між собою вони працюють нормально на XMP 3200 без якихось проблем. Система у мене встановлена на NVMe SSD від Samsung Evo 980 об'ємом 512 ГБ, а всі ігри запускаються з 4 терабайтного харда від Western Digital. Все інше, таке як блок живлення та корпус, по суті ролі не грають. Потужності харчувальника достатньо для цієї системи, у нього є всі потрібні конектори, так що проблем з ним не буде. Корпус неважливий, то може бути хоч і коробка від бананів. Ну і наша відеокарта Quadro 4000. Я забув зробити скріншот GPU-Z, поки її тестував, тому покажу вам інформацію з сайта TechPowerUp. І так, у нас графічний процесор GF100, дата реліза 2010 рік, ви уявляєте, 14 років тому вийшла ця відеокарта. Покоління архітектури Fermi, техпроцес 40 нанометрів. На борту маємо 2 ГБ GDDR5 пам'яті, з'єднані по шині 256 біт з пропускною здатністю майже 90 ГБ на секунду. До речі, саме в конкретно цій квадрі іде пам'ять від Samsung. Частота графічного ядра у нас 475 Mhz, що дуже мало, так як ігрові GTX 480 можуть тримати частоту до 700 Mhz на ядро. Частота пам'яті у нас 702 Mhz, але так як це DDR, помножуємо на 2, шейдерів у нас 256, текстурних та растрових процесорів по 32, ну і TDP відеокарти 142 Вт. Підтримує вона максимально 11 DirectX, OpenGL 4.6, ніякої підтримки API Vulkan немає. Після проведеного обслуговування я запустив FurMark на своєму комп'ютері, і по прошесті 11 хвилин ми маємо температуру на GPU 75 градусів. Але це при умові, що я поставив вручну оберти вентилятора на сотку. Мінус професійних графічних адаптерів, що у них зашивається такий режим обертів кулера, щоб шум від відеокарти був максимально низьким. Тобто розкручується кульок вже тільки коли відеокарта гріється під сотку градусів. Якщо включити оберти кулера на автомат, то навіть в простої буде під 80 градусів. Ну і ще не забувайте, що я вам казав раніше, певно, цю відеокарту все ж таки треба буде скальпувати, бо що стало з термоінтерфейсом під теплорозподільною кришкою за ці роки, невідомо. Звісно, в режимі обертів кулька на сотку відеокарта шумить як пилосіс. Ну що ж, давайте запустимо пару тестів, для початку просто синтетичних, а потім перейдемо до ігор. Першим на черзі буде Heaven Benchmark. API вибрано DirectX 11, теселяція на Extreme і якість на Ultra, Anti-Aliasing X8, роздільна здатність екрана Full HD. І по проходженню ми отримуємо такий результат. Кількість FPS у нас 8,8 і рахунок 221 бал. Мінімальний FPS був 5,6 і максимальний 17,4. Чесно кажучи, не густо. Наступним запустимо Benchmark Superposition. Виберемо Performance Test, Full HD, налаштування Medium. По проходженні наш графічний адаптер набирає 1174 бали. Середній FPS був 8,79. Наступним буде Basemark GPU, офіційний тест на OpenGL. По проходженню наш результат такий: 7514 балів. Середній FPS 75, мінімальний 31 і максимальний 158. Роздільна здатність Full HD, якість Medium. Сучасний графічний тест 3DMark TiSpy відмовився запускатись. Він вже потребує 12 DirectX, котрого на цій відеокарті підтримки немає. Ну що ж, тоді запустимо щось більш старе, 3DMark 11. Виберемо екстремальний пресет в роздільній здатності 1080p. І по проходженню загальний бал у нас 742, а якщо ми подивимось на кількість балів графічного адаптеру, це буде всього-навсього 648. Щось це дуже сумно. Ну нічого, запустимо ще більш старий 3DMark Vantage. Виберемо пресет Extreme, але єдине, що виставимо роздільну здатність 1920 на 1080 точок. І по проходженні GPU Score у нас 4211 балів. Ну а тепер перейдемо до ігор. Першою на черзі буде Tomb Raider 2013 року. Налаштування графіки такі: роздільна здатність Full HD, вертикальна синхронізація виключена, виставлений пресет якості на високий, детальне налаштування у вас на екрані, я більше нічого не рухав. Запустимо тест продуктивності.
І по проходженні ми маємо мінімальний FPS 28,2, максимальний 42,7 і середній 34,8. Непоганий результат для цієї гри. Бігати за покоцану Лару в тропічних джунглях, да ще й з непоганою графікою, цілком можливо. Зайдемо з класики Stalker Тінь Чорнобиля. Включено повне динамічне освітлення на роздільній здатності 1080p і всі можливі налаштування викручені на максимум.
And report to your supervisor.
В старенький Stalker на Nvidia Quadro 4000 можна пограти без проблем. FPS у нас коливається від 50 до 80, що я вважаю цілком грабельно. Можна включити вертикальну синхронізацію, і у вас завжди буде плавний відеоряд. Ну а тепер почнемо з чогось важкого. Недавно вийшла гра Metal Hellsinger, де під важку музику треба вбивати усіляку нечисть. Вимикаємо все, що вимикається, ставимо поки що роздільну здатність в 720p і дивимось майже на слайд-шоу, але хоча б двозначне. 11-15 кадрів, ну я б не сказав, що це грабельно, особливо для такого екшену. Ну що ж, спробуємо змінити роздільну здатність до 720 на 480 точок. Так, звісно, це вже буде повне мило, але тепер ми хоча б маємо близько 30 FPS, і крамсати монстрів в такт музиці вже виходить краще. Правда, з таким мильним візуалом я би грати не став.
All personnel, please evacuate to the nearest lab and report to your supervisor.
Наступною грою буде Оселя зла 0 HD Remaster. Розмір екрана 1920 на 1080, згладження включено і високі налаштування тіней та текстур. В грі не часто бувають якісь сильно екшоністі моменти, а тому в середньому в 40 кадрів, я думаю, пограти і пройти цей шедевр можна спокійно. Що не скажеш про більш нові і сучасні ремейки. Resident Evil Village 4 просто не запускаються. Resident Evil ремейки 2 і 3 стартують, але там просто біль та сльози. В меню у нас приблизно 1 FPS, і я навіть не став це записувати. Я навіть не зміг добратися до меню опцій. Ну що ж, спробуємо запустити ще одну сучасну гру.
Baldur's Gate 3. Виставляємо роздільну здатність екрана 720p і самі, можливо, мінімальні налаштування графіки. І в брамі Балдура бігається всього-навсього в 12 FPS. Звісно, це покрокова RPG, але все одно відеоряд і відгук дуже неприємний. Сумніваюсь, що ви захочете грати з такими показниками. В діалогах фреймрейт взагалі може впасти до 9. Тим не менш, брама Балдура запускається. Ну а тепер на черзі онлайн-драчільні. Першою буде Dota 2. Ставимо роздільну здатність Full HD, API DirectX 11 і вручну виставляємо мінімальне налаштування графіки з 75% рендером сцени. Я запустив якийсь реплей і був навіть дуже здивований. У нас завжди відмальовується більше сотні FPS. Тому я думаю, можна підняти рендер сцени до 100%, да і ще покрутити якісь налаштування графіки, щоб отримати комфортні 60 FPS і цікаву картинку. Dota 2, як не дивно, на цій відеомапі іде добре.
All personnel, please evacuate to the nearest lab.
Улюблена гра всіх школярів Counter-Strike 2. Одразу не зазіхаємо на якісь хороші налаштування графіки, ставлю роздільну здатність екрана 720p, а в додаткових все на мінімум з включеним Fidelity FX на баланс. Та невже MSI Afterburner в другому Counter-Strike почав нормально показувати свій оверлей? І з такими налаштуваннями в тренуванні з ботами ми маємо від 70 до 100 FPS. Тільки в моментах, коли нас вбивають, є просідання до 60. Я був здивований, що другий Counter-Strike взагалі запустився на Nvidia Quadro 4000. Так, звісно, картинка мильна, але при критичній необхідності пограти можна і так.
Ну і куди ж без світу танків? Роздільна здатність екрану у нас 1080p, вимикаємо динамічну зміну, а в розширених налаштуваннях вибираємо пресет середній. В танках ми маємо від 40 до 60 FPS, коли просто їздимо, а в снайперському режимі можуть бути просідання до 25. У нас є ще запас, куди крутити налаштування графіки, тому можна щось зменшити і отримати більш стабільний фреймрейт. Так що навіть на такій старушенці понабивати фраги в танках можна. Ну а тепер я ще трошки помучую цю відеокарту і спробую її розігнати. Для початку я стрибнув майже на максимум, докрутив частоту ядра до 600 Mhz, а пам'ять до 1750, і на диво вона крутила фурмарк без проблем. Але коли я запустив пару ігор, тут вилізли вже косяки. В Tomb Raider вона майже прокрутила весь тест продуктивності, але в кінці ми побачили яскраві артефакти і прийшлось перезавантажувати комп'ютер. Далі я пробував шукати оптимальні налаштування частот, але деякі ігри запускались і працювали нормально, а деякі видавали нам якісь яскраві малюнки. При частоті в 580 Mhz по ядру і 1700 по пам'яті вже не запускався Baldur's Gate. В танках я теж зловив цікавий прихід. Ну і ще трішки поекспериментувавши, я знайшов оптимальні налаштування. Це 550 Mhz по ядру і 1650 Mhz по пам'яті. Звісно, коли ви розганяєте відеокарту, треба обов'язково слідкувати за її охолодженням, тому кульок в 100% і погнали. Також у нас збільшується споживання нашої системи. Таким способом ми добилися в Baldur's Gate плюс 2-3 FPS. Так непогано, але все одно не грабельно. Тепер в діалогах у нас 11 кадрів на секунду, а коли ми бігаємо вже 14-15. Танки стали себе вести більш стабільно і просадок нижче 38 я не бачу. Тому я думаю, тепер можна не скручувати налаштування графіки. В Ларі Крофт ми отримали середній FPS вже на рівні 41, Максимальний був 50, мінімальний 34. Відповідно, жорстких просідань в грі ми не побачимо. Ну і в Metal Hellsinger ми вже маємо майже стабільні 30 кадрів на секунду. Так вже набагато простіше попадати в такт музиці. Так, рідко бувають просадки до 27, але при великому бажанні, я думаю, побавитись можна. Хоча з такою графікою я все одно не став би. Якісь такі результати ми отримали. Ну що ж, а тепер давайте підведемо якісь підсумки. Nvidia Quadro 4000, хоч і потужна на свій час відеокарта, але на сьогодні вона вже майже ні на що не здатна. Хіба її використовувати як тимчасову затичку в свій комп для стареньких ігор року так до 2015 або онлайн дрочилен. Купувати даний графічний адаптер на вторинному ринку немає сенсу, хіба якщо він попадається вам за дуже маленькі гроші або в складі якогось брендового ПК, і вам потрібен якийсь відеоадаптер в старенький комп'ютер по типу 775 сокету, або чисто тимчасово пересидіти на чомусь. В цілому, я думаю, можна знайти більш цікаві варіанти. Плюс проблема цього покоління завжди в перегріві, відвалі чипа, так як охолодження тут не з самих кращих. Сам по собі графічний чіп гарячий. Плюсом професійних відеокарт являється те, що вони зроблені із хороших комплектуючих, тобто вибрані якісні електронні компоненти, і ці адаптери довго живуть і довго підтримуються драйверами. Навіть на цю відеокарту 14-річної давності є відеодрайвер під Windows 10. Такі рішення робились під специфічні задачі, по типу як проектування в різних CAD-програмах або для якихось фотошопів чи чогось подібного. Так що, можливо, для не дуже сучасних версій програм квадра підійде краще, ніж якась ігрова відеокарта тих часів. У таких адаптерів є свої фічі по типу підтримки декількох моніторів високої роздільної здатності, але я не думаю, що звичайному юзеру це може колись знадобитись. Для ігор квадри не самий кращий варіант для звичайного офісного ПК. Ось такі квадри можна ставити замість якоїсь вбудованої графіки, але цілеспрямовано їх шукати не варто. Хіба в бум-майнінгу, коли інші графічні адаптери будуть просто недоступні. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!